БОРЩ ІЗ КУРКОЮ І БРЮССЕЛЬСЬКОЮ КАПУСТОЮ НА КУРЯЧОМУ БУЛЬЙОНІ. Замінимо в борщі звичайну капусту на брюссельську і отримаємо інший борщ. Симпатичні зелені качанчики мають апетитний вигляд у яскраво-червоному борщі і надають солодкувато-горіхового смаку. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.